П'ять порад в харчуванні на святкові дні. Ну, по-перше, розплануй свій режим харчування, щоб не було такого зранку не їм, а десь поїм там ввечері, коли піду в гості. Ні, так не треба, організм повинен мати харчування п'ять разів на день на протязі дня. Це перше. По-друге, звертай увагу на свіжі овочі та зелень, вони дають почуття ситості, а ще містять мікроелементи, які будуть допомагати в гарній роботі шлунково-кишкового тракту. Третє, зверни увагу на кількість випитої чистої води на протязі дня, бо це дуже-дуже важливо. Якщо ти достатньо п'єш воду, вона допомагає очищувати організм і сприяє зниженню почуття голоду. Четверте, звісна річ, будуть солодощі, куди без них. Але звертай увагу на фрукти, вони також дають енергію, гарний настрій, але менше мають калорій. Ну і п'яте, звісна річ, фізична активність. Виходь на прогулянку, дихати свіжим повітрям, можливо, навіть поїздити на велосипеді. Лові всі ці корисні поради, стосуй, а якщо вийде набрати зайві кілограми, не хвилюйся, пиши мені в особисті, я допоможу тобі їх після свят всі прибрати.